двадцятого січня в Україні відзначається День захисників Донецького аеропорту, яких ще називали кіборгами, за те, що ворог їх дуже довго не міг вибити з того аеропорту. Вони там клали своє життя і в аеропорту, і на підступах. І оцей приклад мужності, незламності українських солдат і офіцерів, він злився, оця дата злилася із днем, коли загинув наш односелець. Загинув той, чиїм іменем у дві тисячі шістнадцятому році назвали наш ліцей. Це Володимир Геннадійович Марковський. Сьогоднішній захід ми присвячуємо його світлій пам'яті.
Кожного дня, щогодини Україна завдяки героям-захисникам, серед яких і наші славні односельчани, виборює право бути суверенною єдиною державою. Без усякого сумніву, мине зовсім небагато часу, і про них писатимуть книги, зніматимуть кінофільми на прикладах беззавітного служіння рідній батьківщині, беззаперечного виконання священного обов'язку, стати на захист кордонів держави, коли в цьому є гостра потреба. Виховуватиметься не одне покоління українців, бо вони справжні герої, які у нерівному двобої із ворогом протиставили їм свій патріотизм, відповідальність, безмежну любов до країни, яку ототожнюють зі своїм рідним краєм, найдорожчими людьми. На жаль, безжалісна війна ось уже одинадцятий рік поспіль підступно забирає з наших рядів кращих, справжніх патріотів України, які, відстоюючи територіальну цілісність рідної держави, гинуть на бойовому посту зі зброєю в руках, відходячи у вічність. Це Задворний Сергій, Джурилюк Іван, Музика Богдан. Першим з них був командир першої аеромобільної роти тринадцятого окремого аеромобільного батальйону дев'яносто п'ятої Житомирської окремої аеромобільної бригади високомобільних десантних військ капітан Володимир Марковський. Молодий, перспективний офіцер любив військову службу і професію офіцера-десантника.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до, до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, і де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить. Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить. Посміхни, ти для неї востаннє, краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить.
Вони завжди щебетали, скакали, раділи, коли приходив дядя Вова. Вони настільки його любили, раділи, поважали, вони біля нього бігали, щебетали. Той завжди приходив з гостинцями, пригортався, обіймав, спілкувався з ними. Я їм завжди ставила дядю Вову у приклад і завжди казала, що я мрію, щоб ви виросли такими, як він. Тому що в ньому поєднується все – і мужність, і досвід, і мудрість, і почуття гумору, і розум. Ну, це настільки дійсно людина з високої букви. Минають тихо дні за днями, міняються пейзажі за вікном. Та не забути нам той день холодний, коли відчули у душі той перелом. Той січень став за лютий ще лютіший, бо душу й серце розломив ущент. Все, що до цього було наймиліше, немов за мить все зникло, за момент. Потоки сліз людських текли немов із неба, хоча і небеса не мали уже сліз. Нічого не хотілося, не треба, аби лиш звістку цю за вітром хто відніс. І не хотілося не вірити, ні чути, не знати і забути ніби страшний сон. Та чорні, та чорні думи, наче страшні пута, обволікали серце в унісон. І щира посмішка, і погляд миловидний у цей момент пригадували ми. Чому ж бо гинуть хлопці наші гідні в пекельних пазурах нечесної війни? Сміливість всю, і мужність, і відвагу віддав в один момент життя своє. Наш воїн молодий, зразок звитяги, що чесно відстояв буття своє. Не маємо ми права це забути і розчинитися у плинності життя, бо прагнув він, щоб ми могли здобути в країни нашої славетне майбуття. Живіть, любіть, творіть, цінуйте, шануйте найдорожче повсякчас і завжди пам'ятайте про героїв, що відстояли це життя для нас.